Дорослий чоловік заглотнув щось дуже велике та пульсуюче. І це аніме потрапило у топ-10 аніме України. Кайджу номер 8. Новий король шоненів чи перехайплений провал. Аніме розповідає нам про дорослого мужчину Кафку, який, можливо, проходить через кризу середнього віку. Ще не лисіє, але животик вже є. Кафка працює збирачем відходів кайджу. Це такі монстри, які нападають на місто. І під відходами я не маю на увазі, що монстр шов, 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 кучу навалив, а він прибрав. Він прибирає саме їх тіла, які знищив оборонний корпус, попасти в який його мріє. Одного дня Кафка потрапляє у лікарню, де якийсь невідомий монстр проникає у його тіло. Він стає напівкайджу, зберігаючи людський розум. До сильних сторін тайтлу можна віднести те, що він нетиповий головний персонаж. Він смішний, розуміє свої слабкі та сильні сторони, і найголовніше — не школяр. Другорядні персонажі харизматичні, підтримуючі та підйобуючі. Також аніме має баланс гумору та серйозності. Темп розповіді не затягнутий та не сильно динамічний, а діалоги виглядають живими та природніми. А опенінг та ендінг — це окремий розйоб.
I've seen hell rise out of your eyes. Please save my life. 'Cause someone please save my life. Nobody got you the way I do. Nobody got you without no shame. I'll take the good and the bad all day.
Хоча аніме дуже гарно структуровано, але воно має досить передбачувані сюжетні ходи, а також не виходить за межі стандартних щоненів. Побились, полікувалися, побились, полікувалися. Коротше, якщо хочеш, щоб Кайджу номер 8 отримав перше місце в нагороді Юкамі, донать за банку Кайджу номер 8 у шапці профілю.